Ласкаво просимо на YouTube канал «Масштабні битви». Підписуйтесь на нас.
Це історія про великого князя Данила Галицького. Під старість князь хворів очима, майже втратив зір. Та він одержував відомості від своїх воєвод про переміщення військ, які командували його військами. Він вигравав ті битви, спираючись на створене ним і безмежно віддане найкраще у Східній Європі кінне і піше військо. Керувався багатющим досвідом, професійним умінням, стратегічним хистом, головне ж – інтуїцією, здатністю передбачати задуми й маневри противника. Мов на долоні, уявляти перебіг бою якостями справді великого полководця. Данило Романович Галицький, верховний князь Галицько-Волинський і король Русі, він був найкращим стратегом свого часу. Та все те минулося. В останні роки життя все більше хворів, мучили очі, подалося серце. Годинами старий володар сидів на галереї кам'яного палацу в Галичі, що височив над стометровим уровищем Крилоської гори, над притокою Дністра Луквою. Склепивши майже незрячі очі, Данило дедалі частіше згадував дитинство, коли його маленького, повитого у медвеже хутро, вихователь дядько з великих бояр виносив з палати і садовим на кілці на тій самій галереї. З цікавістю дивився княжич на ліси й луки, горби і річки, на ладді, котрі приставали в Галицькій гавані. Особливо часто згадував Данило батька, великого князя Романа Мстиславича, засновника найбільшого і найсильнішого на тогочасній Русі Галицько-Волинського князівства. Батько був веселим, дужим і добрим, принаймні до нього і до меншого брата Василька. Український історик Воробчак Микола Татіщев доніс до нас певно запозичений з якогось втраченого нині літопису портрета Романа. Ось що описують сторінки волинського літописа про князя Романа. Волинський володар був невисокий на зріст, але широкий у плечах і дуже сильний. Мав гарне обличчя, чорні очі, великий ніс з горбочком, волосся кольору воронячого крила, яке коротко підстригав. Часто вибухав гнівом, любив побенкетувати з вельможами та ніколи не бував п'яним. Здається, Данило був схожим на батька, в усякому разі, згідно свідчення літописця, невисокий на зріст і кремезний. Як слушно зазначають українські відомі історики початку дев'ятнадцятого століття, батько Данила навіки залишався в пам'яті народу своїми витяжними воєнними подвигами, відомими від Царгорода до Рима. Але у жорстокій боротьбі із поляками він загинув, залишивши малолітніх дітей. Старшому, чотирирічному Данилові дісталися у спадок великокнязівський престол і батькова бойова дружина, важко озброєна рицарська кіннота.
Вершники якої виблискували панцирами і посвічували латинськими шоломами. То була основна сила у жорстокій і безжальній політичній грі на Галицько-Волинській Русі, що розгорілася відразу ж по несподіваній для всіх смерті Романа Мстиславича. Політична та й по суті військова кар'єра Данила тривала нескінченно довго – шість десятиріч. Це при тому, що прожив князь усього шістдесят три роки. Чотирьохлітнім хлопчиком сів він на височенного батькового коня, якого поки що тримали за вузду ближні бояри Романа. А до повноліття за нього правила мати, младна і горда княгиня Анна. Державне і воєнне життя Данила починається несподівано для нього самого і стрімко, мов у середньовічному рицарському романі. Ось як оповідає про це галицький книжник, прихильний до князя біограф. Невтішна вдова одразу ж змушена була звернутися за допомогою до давнього союзника загиблого чоловіка, угорського короля Андрія. Той охоче погодився, але це обійшлося з часом дуже дорого. Угорський володар спочатку поставив залогу у Галичі, а згодом підтримав торення на отчину Романовичів, чернігівських князів Ольговичів. Він навіть вивів з Галича свій загін, бо Ігореві сини боялися угрів і не наважувалися захопити землі, які їм ніколи не належали. Княгиня Анна змушена була спішно виїхати з малими дітьми з Галича до старої Романової вотчини Володимира Волинського. Але Ольговичам виявилося замало Галичини. Вони стали претендувати і на Волинь, де старший Ігорович Володимир намагався посадити князем молодшого брата Святослава. Галицький літописець з сумом і гіркотою зазначає: Володимир хотів викоренити Романів рід, і йому допомагали безбожні галичани, тобто велике боярство Галича. Ігоревичі, не успадкувавши благородства й інших чеснот свого батька, вислали до громади Володимира якогось попа, щоб той переказав городянам: «Зруйнуємо ваше місто, винищимо вас усіх, якщо не видасте нам Романовичів». Володимирці з обуренням відкинули цю мерзенну пропозицію, але княгиня Анна не бажала піддавати страшному ризикові життя тисяч людей. Тим більше, що і серед володимирських бояр, загалом відданих Романові та його родині, знайшлося б кілька таких, хто міг би зрадити в рішучу хвилину. Тому Анна і вирішила тікати з міста. Галицький книжник хвильовано розповідає, вона порадилася з Мирославом і з дядьком та, та вночі текла до ляхів. Дядько взяв Данила посеред себе і вийшов з міста. А піп Юрій з годувальницею узяли Василька та вийшли через пролом у стіні. Щоб зробити цю історію якомога захопливішою, літописець надміру драматизував ситуацію. Княгиня Анна добре знала, куди їй прихилити голову, бо після загибелі Романа угорський король уклав з Лєшком угоду про підтримку, хай і формальну, синів галицько-волинського князя як законних його спадкоємців. Володарі зовні дотримувалися її, тим паче, що Лєшко точив зуби на Волинь, збираючися приєднати її згодом до Польщі.
Але його підступним планом не судилося збутись. Та й навряд чи залишення Анною з дітьми Володимира мало вигляд течі купки самотніх і беззахисних людей. Адже вдову й синів підтримувала закута в панцирі могутня військова дружина Романа. На їхньому боці були волинські городяни і майже всі бояри цієї землі. Отож події, очевидно, розгорталися зовсім інакше. Княгиня відкрито, з сумною урочистістю, з гордо піднятими стягами залишила Володимир. Ситуація полягала в тому, що проти Ігоровичів, які мали під рукою, окрім власних військових дружин, ще й загони галицьких бояр. Тому хоробрим, добре озброєним, але нечисленним кінним рицарям Романа було не встояти. Виникає велике питання: чому ж галицька верхівка та ненавиділа вдову та її дітей? Для відповіді на це питання доведеться повернутись на кілька десятиріч назад. Галицьке боярство вже з перших часів появи на сторінках літописів у середині дванадцятого століття відразу ж заявило про себе як наймогутніше на Русі. З ним могли б суперничати хіба що найзаможніше версти Новгорода Великого, котрі проте стете утримувалися селами великих князів Київського та Владимира Суздальського. Оброслі земельними володіннями, галицькі багачі завжди прагнули підкорити князя своїй владі, примусити виконувати власну волю. І таки добивалися свого. Наприклад, великий князь Галича Осмомисл не міг без їх вказівки навіть обрати собі жону. Великі боярські садиби, які з часом перетворилися на укріплені замки з валами, ровами, високими стінами, баштами, залогами, немов лещатами, охопили і стиснули княжий Галич. Попередник великого князя Романа на престолі в Галичі, князь Володимир Ярославович, був не більше, ніж слухняною лялькою у руках пихатих феодалів. Та коли у тисяча сто дев'яносто дев'ятому році Роман, до того часу волинський князь, об'єднав Волинь і Галичину у величезне та могутнє князівство, він переніс свій престол до Галича і відразу ж наштовхнувся на шалений опір зарозумілого і знахабнілого боярства. Видатний полководець і мудрий діяч Роман одразу ж зрозумів смертельну небезпеку, що загрожувала не лише його владі, а й самій новоствореній державі. Реакція князя була швидкою, рішучою і позбавленою будь-яких сентиментів. Він жорстоко придушив заколот феодалів. Одні з них загинули, інші текли за кордон, до Угорщини та Польщі. Сучасник Романа, польський хроніст Кадлубек, з демонстративним жахом сповіщав, ніби князь закатував і винищив цілу шляхту галицьку. Та опозиція була лише розгромлена, але не знищена. Як у казкової гідри на місці відрубаних голів виростали нові, ще як худіші, так страчених бояр замінили їх сини та онуки.
В історичному плані боротьба князя проти боярських захолодників мала прогресивний характер, адже боярство виступало проти сильної центральної влади, де, бо вона заважала йому задовольняти егоїстичні інтереси і зростаючі апетити у визиску і грабунку в залежних селян і міщан. Через це феодали силкувалися підім'яти князя, не гребуючи й аморальними засобами, в тому числі й звернення за підтримкою до іноземних загарбників. Не раз і не два Данилові доведеться відбивати угорських і польських окупантів, що радо приходило їм на поміч. Окрім того, великі феодали ще й постійно і люто воювали між собою за землі, багатство, за вплив при князівському дворі тощо, тим самим підриваючи міць держави. Найбільше потерпали від ворожих на боярський чвар і знущань прості трудові люди. Тому народні маси, селяни і ремісники послідовно підтримували князя Романа в боротьбі проти боярських верховодів, що тягли країну назад, у вир феодальної роз'єдності та анархії. Подадуть вони допомогу і його синові Данилу. Та мине ще чимало часу, більше трьох десятиріч, аж поки озброєний народ покличе старшого Романовича на батьківський пристіл у Галичі. Тим часом розпочалася багаторічна одіссея малих Романовичів по чужих світах. Поки Ігоревичі й інші князі, боярські маріонетки, при потуранні угорського короля і польського князя шматували Галицько-Волинське князівство, законність спадкоємці його престолу були в еміграції. Данило перебував при угорському королівському дворі, а Василько з матір'ю у Польщі. Напевно, те життя малих княжичів при чужих дворах було не дуже то солодким. Та все ж таки Романовичі вижили. Вони уникли боярської стріли та меча Ігоревичів. І це головне. Спливло п'ять років. Раптом малим княжичам, про яких, здавалося, вже забули на Русі, простягнули руку земляки. Громада волинського міста Берестя, одного з найбільших ремісничих і найбагатших торгівельних осередків не лише Волині, а й усієї Південно-Західної Русі. Вони звернулися до польського князя з вимогою послати до них на князювання одного з синів Романа. Галицький книжник з гордістю описує ці події. Приїхали берестяни до Лешка і просили Романової вдови повернутися на батьківщину і володіти ними. Так Романовичі повернулися на Волинь та твердо стали на північному клаптикові Волині і почали об'єднувати свою полуотчину, бо другою половиною була Галицька земля. Шановні відвідувачі нашого YouTube каналу «Масштабні битви», ми щиро вдячні вам за вашу підтримку. Але щоб допомогти нам розвиватися краще, не забудьте оцінити наше відео лайком та підписатись на наш канал. Наша команда буде вдячна вам за вашу підтримку. До зустрічі, далі буде!